Ви плануєте відсотки із реальності, скільки повинен ваш досвідчений, середній і стажер заробляти так, щоб його це мотивувало. Ви розумієте, скільки їм потрібно додому грошей принести, а потім під все це ви рахуєте відсотки, а не починаєте з відсотків. Розумієте? Бо вони не відсотки додому несуть, а свою спроможність в вигляді зарплати і зарплати інших людей. Щоб я, наприклад, бачив, що да, я то накосячив, але у мене мало грошей, але я бачу, що це в мене мало грошей, але я бачу, так як в клубі, да, я нічого не роблю. Але я бачу людей, які, якщо роблять, то вони зростають. Тоді я розумію, що тема не в клубі вся, да, і причина, а в мені. Якщо я почну поводити себе, як поводять ті, а як поводити? Ось іди слухай їх, ось приїжджай на зустріч і питай у них. Алгоритм же зрозумілий, ну так і менеджери. Да, в тебе зараз мало, але подивися. От той, що хто заробив, от тобі стільки було гарно, да. Давай подумаємо, що він зробив, а ти не зробив. Отут ти міг би підняти таку, міг би, а отут оце міг би? Теоретично да, але як не знаю, давай вивчимо це, давай зробимо це. Але людина в першу чергу розуміє, що якщо я буду робити як і та, тоді я буду заробляти як і та. А то, як вона заробляє, мене мотивує. І якщо я врешті-решт приходжу до розуміння, що але я не можу так робити, як та, ну, значить, ти не відповідаєш цій посаді. Бо ми ж наймаємо тих, хто може. Ми ж не придумаємо фантастичне.
Як збільшити прибуток свого бізнесу у 2-3 рази за 7 тижнів? Переходьте за посиланням та дізнавайтесь деталі.